Немов дикий звір у посадці причаївся танк «Leopard 2».
Як хижаки, ховаємося, ждемо, вискочили, працювали, відійшли опять.
Командир цієї бойової машини Віталій, некадровий військовий. Майже 30 років він відпрацював шахтарем.
Ну, вже був на заслуженому як то відпочинку, але раз держава <clears throat> був потрібен державі, призвали.
Віталій зізнається, відчуває велику відповідальність, адже йому довірили західну бронетехніку.
Я впевнений, що багато хто трошки там десь білою завистю трошки, да, на нас дивиться, хто працює на других машинах.
Віталій служить із початку року, але поїздити на українських чи радянських танках не встиг. Одразу поїхав до Швеції якнайшвидше вчитися воювати на леопардах. Каже, темпи навчання українських танкістів здивували навіть шведських інструкторів.
Але як потім вони самі призналися, що ми за 9 тижнів ми опанували програму, яку їхні контрактники опановують за півтора року. Те, що ми, да, навчання були по 12 годин. Ну, спочатку важкувато, потім тягнулося.
Ця бойова машина – шведська версія німецького леопарда. Її було випущено у середині 90-х, але українським танкістам вона дісталася, можна сказати, в ідеальному стані.
Там, де ми були, у них полігон розмірами, ну, 2 на 3 максимум кілометри. Вони там день поїздили і потім тиждень її обслуговують. А в нас за один бойовий вихід то десь до 100 кілометрів ми пробіг машини.
На своєму леопарді Віталій воює з середини літа, щоправда, поки без прямих танкових боїв. Каже, за такої активності безпілотників і артилерії, як тут, на Лиманському напрямку, це занадто ризиковано. Посилена броня спереду і можливість їхати заднім ходом зі швидкістю 30 км на годину дозволяє леопардам не розвертатися на полі бою. До того ж, боєкомплект у них розташований позаду. З одного боку вразливе місце, а з іншого – безпека екіпажу. В російських танках снаряди розміщені під екіпажем.
Особливо лоб, да, лоб дебелий. Протитанкову міну теж вона витримує. Головне — це живучість екіпажу. Яке б там не було <clears throat> у нас озброєння, да, екіпаж – екіпаж.
Оце ця двер, що я вам казав, за що неї спасається екіпаж. Якщо зірветься, не дай Боже, то сработає назад і викине весь заряд, екіпаж лишиться живий.
Володимир Зарядник, той самий четвертий член екіпажу, якому є що розповісти про вогневу міць. Каже, цей танк, якщо постаратися, може вразити навіть повітряну ціль.
Буде йти вертольот, він його візьме. Оцею стрілою він його зіб'є. Ну, 11 кілометрів постріл стріли цей прицільний. Ми це проходили, знаємо, як це зробити. Ну, нас добре вчили. Оце такий бронебійний снаряд.
Снаряд дуже сильний, в ньому стріла 70 см, скільки ж саме він 70 см і пробиває броні. Він вольфрамовий, робить дуже велике диво. Коротше, горить, пробиває все. Можна стріляти через дома, можна стріляти через дерева. Коротше, він не міняє траєкторію, дуже вдачно.
Але що одразу впадає в око, коли залазиш всередину, це місткість танка. Кожен член екіпажу має навіть свою скриньку для особистої зброї.
Можна в ньому і ложитися спати, екіпаж лягає свободно, усередину. Заряджаючий внизу, командир тут, наводчик перед вами і водитель на своєму місці.
Бійці кажуть, що ця бронетехніка дає відчутну перевагу в бою, дякують за неї західним країнам і визнають, якби не ця допомога, результат міг би бути геть іншим.
Ну, як би сказати, дуже великий страх. Цього танка, можна сказати, і побаюється.
Олексій Продайвода, Микола Рижченко та Олексій Палій. Радіо Свобода.